Доброго дня, шановні глядачі моїх двох каналів Apple Tree Channel та Forget Me Not. Сьогодні я вирішила започаткувати нову традицію. Це раз на тиждень я буду записувати відео з відповідями на ваші питання. Тому що питань вже набирається чимало. Ну, на першому тижні навчальному їх було ще небагато, так, це були зазвичай просто коментарі від вас, так, але я, в принципі, хочу запровадити раз на тиждень читати ваші коментарі і коментувати їх. Так буде швидше, якщо я вам буду відповідати. Так, ну, почнемо з першого каналу, це Apple Tree Channel. Ну, перший коментар. Дякую вам, завдяки вашому уроку я зможу відповісти на уроці в Zoom. Залишив користувач Луї до підручника Карпюк 8 клас. Дуже дякую, Луї. Сподіваюся, що у тебе все вийшло добре. Далі коментар іде. Ненавиджу, окремо написано, ангмову. Ангмови. Мабуть, англійських мов багато, тому він їх ненавидить. Залишив коментар Євгеній Левенець. До першого уроку 7 клас Карпюк. Ну, можливо, тобі не подобається цей підручник. А можливо, якщо за іншим підручником ти будеш займатися, Євгеній Левенець, то тоді у тебе все буде добре, і ти будеш любити англійську мову, і не будеш її ненавидіти окремо. Окей, ну і, звичайно, Моніка та Сергій залишили йому також коментар «І чо не любиш, не дивись». Згодна. Дякую, дякую, дякую. Дуже багато людей цікавляться щодо інтерактивного додатку до Карпюка, підручника Карпюк 5 клас. Ось, тому де знайти? Ось питання, де можна знайти цей додаток, цей інтерактивний додаток. Ви його зможете знайти, якщо ви завантажите за посиланням. Там у вас є посилання, до речі, або в підручнику буде, або у робочому зошиті. Ви зможете його завантажити за цими посиланнями і ввести код. Він у вас, цей код прийде з вашим Activity Book, ввести його у поле відповідно і будете користуватися. Kids Online, новий додаток до підручника, він просто трошки адаптований до нього, але він вже існував у минулій версії до підручника Оксани Карпюк. Так що він вже був, його просто трошечки причепурили саме під НУШ, 5 клас НУШ, але він вже раніше також існував. Так, добре, йдемо далі. Класне відео до 4 класу. Ну ось знову 7 клас, перший урок, англійський фігня. Ну, що ви скажете? Ну, Артіза. Користувач на ім'я Артіза. Ну, чим я можу вам допомогти? Ну, не знаю, ну оберіть інший підручник. І, мабуть, сам собі ще і лайк поставив. Сам посміявся, сам поставив собі лайк. Дуже весело. Так, йдемо далі.
Марина Лобода, дякуємо за урок, цікаво, все зрозуміло до уроку третій клас, Карпюк першому. Так, там у мене серія уроків за Карпюком English with Smiling Sam, перший клас, другий клас, третій клас. Вони прописані абсолютно усі, як і четвертий клас, тому, будь ласка, користуйтеся. Єдине, що там у нас, коли ми перший рік писали ці всі відео, у нас деякі теми містять в описі, <laughs> саме в записі, дуже-дуже фон. Там так дуже, дуже сильно гомонить фон, фонова музика. Тому, ну, дивіться, будь ласка, прикручуйте, щоб воно не дуже вам било по вухах. Ну, так вийшло. Так вийшло, переписувати вже ці уроки сенсу немає, немає на це часу, тому що з'являються нові, нові підручники постійно, і тому, ну, цим, в принципі, ніколи і займатися зараз. Ось, тому кому не принципіально, будь ласка. Або користуйтеся, не користуйтеся, це ваш, звичайно, вибір. Ну, там є деякі відео, там, де є дуже гучна фонова музика. Я вже з нетерпінням чекаю нових коментарів. А там у вас дуже гучна музика на фоні. Ну, так вийшло. Нічого вже з цим я зробити зараз не можу поки що. Так, далі у нас йде питання. Ось питання, чому використовується вимова can't замість can't? Поставив питання користувач з ніком YB. Чому використовується вимова can't замість can't? Ну, в принципі, на ці питання Google може вам відповісти дуже швидко. Тому що є у нас американська вимова, є у нас британська вимова. Британська вимова can't, американська can't. Все. Все відповідь на питання, і такі питання такого роду, в принципі, Google вам допоможе знайти і відповісти. Так, далі. Ліда Лещенка ставить питання: "Доброго вечора під підручником 10 клас Карпюк. Скажіть, будь ласка, де можна у вас знайти відеоуроки з першого уроку 10 та 11 класи?" У мене на каналі, я вже робила цей відеоогляд, є абсолютно усі плейлисти. Переходите на основну сторінку мого каналу Apple Tree, там є плейлисти до усіх абсолютно уроків. У мене усі уроки написані за плейлистами, згруповані. Тобто, якщо вам вчитель скидає лише, наприклад, там ось сторінки 21 тире якась там інша сторінка, це не означає, що на цьому і все. Уся моя творчість завершилась. Тобто, будь ласка, переходьте в кінці кожного відео, є посилання в кінці відео, якщо ви додивляєтесь до кінця відеоурок, в кінці кожного уроку йде посилання на відповідну сторінку підручника, ну і, звичайно, на плейлист. А також на відео, яке було до цього. Тобто, кому потрібно подивитися, повернутися, щоб повторити якийсь, можливо, вивчений вами раніше матеріал. Тому, Ліда, можете знайти на основній сторінці мого каналу плейлист. Плейлист називається, так і називається Карпюк 10 клас. Тобто переходьте, будь ласка, знаходьте, дивіться, можна це все дуже легко зробити. Так, дуже добре. Далі it's so, so cool, I love this, написав наступний користувач. Так, thanks a lot, п'ятий клас. Так, уже почали дивитися п'ятий клас, Карпюк. Так, наступне питання від Марина Воробій. Здається, Воробій. Окей, якщо прочитала з помилкою ваше прізвище, вибачте. А можна дізнатись, де можна завантажити цей додаток. Отже, був коментар під відео до огляду інтерактивного додатку до Карпюк. Карпюк, знову ж таки, другий клас. Цей додаток можна завантажити двома способами. Ну, тобто не двома способами, а знайти, як його можна. Якщо ви замовляєте робочий зошит до підручника Карпюк, саме робочий зошит від видавництва Лібратера, тернопільського видавництва, у вас там на форзаці цього зошита на розвороті є скретч-код захисний. Ну, це скретч-код до вашого додатку. Де можна завантажити додаток? Додаток можна завантажити на платформі iLesson, iLesson, I літера англійська, lesson урок. Там у вас буде вибір: перший клас, другий клас, третій клас. Перший клас там без класу, здається, а там потім іде другий клас, третій клас, четвертий клас, п'ятий клас і останній клас, який є не нуш. Тобто там абсолютно є всі інтерактивні додатки. Ви можете встановити додаток як на Android-систему, так і на систему Windows, на планшет або на ПК, або на лептоп. Завантажуєте цей додаток, вводите код і користуєтесь. Якщо у вас немає зошита цього, то ви можете цей код купити на цьому ж сайті iLesson. Тобто вам достатньо лише заплатити, там, здається, він зараз коштує десь 40 гривень. Ось, і цей код доступу, він буде дієвим у вас. І навіть я, до речі, я завантажувала колись і на Android, і на ПК, і у мене працювало. І там, і там. Тобто, будь ласка, користуйтеся, завантажуйте. Вони не дорогі. Так, ну і наступний коментар. Доброго дня, де я можу придбати цей підручник? Коментар під підручником, люди добрі, цього Сережа Шуляк залишив. П'ятий клас старий. Сережа, який написав себе Сірожа. Сірожа.
Цей підручник вже не є актуальним. Тобто він уже не використовується взагалі у школі. Якщо ви працюєте за п'ятим класом, підручник п'ятий клас авторства Карп'юк, то вам треба що зробити? Вам треба знайти інший підручник, переключитися на помаранчевого кольору підручник, тому що цей підручник Сірожа, він вже, ну, не є актуальним. Це вже стара школа, це вже old program, це вже стара програма. Вам потрібна new program, нова українська школа. Тому цей підручник вам вже навіть купляти не потрібно, вам треба придбати новий підручник, він помаранчевого кольору. Подивіться на моїй основній сторінці за автором, де можна знайти цей підручник. Так? Він помаранчевого кольору, на ньому написано Kids Online, він 2022 року, тому що той підручник, про який ви питаєте, він вже не актуальний. Ну, якщо вам так хочеться його завантажити, ви можете, наприклад, зайти на сайт «Знайшов», просто вводите у пошукач «Знайшов», так, у Google. Це сайт, там, де є усі підручники, абсолютно, ви можете, ну, усі підручники з іноземних мов, за інші я не знаю. Ось, і на цьому сайті ви можете його завантажити, як старий підручник, якщо ви хочете поринути у минуле і займатися за підручником, за старою програмою. Так, ну це усі коментарі, які були за ці два робочі дні на моєму основному каналі. Тепер переходимо на другий канал, на канал Forget Me Not. Так, які коментарі тут нас чекають? Зараз давайте подивимося. Ну, люди, розумієте, так, одразу, що коментарі, звичайно, програма пропускає лише виховані, чемні коментарі, так, тому, ну, інших коментарів, там, де коментар з трьох літер, наприклад, ну, все одно і я б не прочитала, і, в принципі, система б не пропустила. Тому вибачайте ті користувачі, чиї коментарі я не читаю. Так, шоколадна клубничка шоу. Ім'я користувача. Під будна третій клас написали мені, що дуже дякуємо вам за уроки англійської мови. Дякую вам, дякую, що ви дивитеся їх. Дай Боже вам здоров'я, натхнення і успіхів в роботі. Ось завдяки таким коментарям хочеться далі працювати і робити дедалі, випускати дедалі більше уроків. Так, Prepare. До підручника Prepare. Це, до речі, Prepare перший рік, коли я за ним працюю. Цікавий підручник. Такий достатньо простий підручник, простенький підручник, якраз для учнів, які не дуже добре, можливо, встигали в початковій школі. Тобто є можливість підтягнути абсолютно усі аспекти, <laughs> наприклад, там, з граматики, з читання, аудіювання. Привіт, у вас класні уроки англійської, тільки я не сильно люблю англійську, але вашу люблю.
Мій варіант англійської Насті подобається, а інші не подобається. Ну нічого, я гадаю, що все буде добре, все ми будемо вчити разом, і ви будете вчити зі своїм вчителем, і зі мною. Так, далі дякую вам. Євгеній Волошин залишив коментар під English Несвіт. Ну, English Несвіт 7 клас, так, він ще актуальний, і Несвіт 6 клас, до речі, я помічаю, так, що аудиторія в тому році була на цих підручниках у мене менше, в цьому році їх стає дедалі більше. Так, ну і останній коментар тут за ці 2 дні, який був. Доброго дня, підкажіть, на якому сайті можна скачати підручник Prepare, ну, Prepare, так, цей перший курс, який в цьому році. А якщо у вас, я бачила, що, здається, прикрили, так, доступ до цього підручника, я вам можу залишити його, свій варіант. Я качала, до речі, скачувала, завантажувала, він був абсолютно у доступному, у доступі, так, у вільному доступі. А чомусь ось зараз його прикрили трошечки, так, тобто його залишили лише онлайн. Я вам залишу посилання на Google Диск в описі під вашим коментарем, можете потім його завантажити. Ну, ось такий був огляд ваших коментарів, так, ті самі коментарі, які, в принципі, назбиралося, ну, таких актуальних, так би мовити, мотивованих, нормальних, адекватних коментарів за ці 2 дні. Буду робити такий відеоогляд коментарів раз на тиждень, тому якщо я вам не відповідаю одразу, тому що, ну, зараз достатньо багато роботи, початок нового навчального року. У цьому навчальному році за ініціативою батьків, дітей, глядачів, так, мого каналу, ми там трошечки працюємо в групах з англійської мови, об'єднуємося і там інколи раз або два на тиждень збираємося і робимо такі уроки з платформою Google. Ось, тому, ну, зараз, тобто не Google, Zoom, Zoom переплутала. На платформі Zoom працюємо разом з моїми глядачами деякими, тому зараз достатньо багато роботи у мене буде, і тому одразу давати відповідь на всі питання у мене просто немає, мабуть, часу. Тому раз на тиждень буду записувати такі ось відео, так, щоб ви могли отримати усі відповіді на свої питання. Так, Prepare я залишу посилання. Я десь вже його залишала, але я не пам'ятаю, чи це був Full Blast, чи це був Prepare. Тому кожного, можливо, кожної суботи або кожної неділі за чашечкою кави будемо з вами спілкуватися таким чином. Залишайте свої питання, можливо, під цим відео, якщо у вас вони є, виникають, так? Ну, або дивіться, можливо, якщо я не всі, можливо, аспекти і питання сьогодні розкрила, можете їх поставити, маєте змогу поставити в коментарях під цим відео. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye! Зустрінемося на уроках англійської мови. На все добре.